Говоримо про вболівальників київського «Динамо». Перш ніж приступити до цього ексклюзивного аналізу, я хочу попросити всіх вас поставити лайк, щоб ми могли показати силу наших шанувальників. Звичайно, якщо ви ще не зареєстровані, підпишіться, щоб не пропустити жодної подробиці. Тепер приступимо до справи. Екс-гравець «Динамо» та збірної України Олексій Михайличенко висловив свої спостереження за останньою грою білосиніх. Він підкреслив, що, незважаючи на сильний акторський склад, щось пішло не так. Михайличенко наголосив на важливості виправлення ситуації, і це те, що ми всі хочемо бачити, з такими гравцями, як Бущан, Ванат, Ярмоленко, Буяльський і Шапаренко, «Динамо» зберегло міцну основу. Проте Михайличенко зазначає, що, незважаючи на це, перемоги приходять не так, як мали би шанувальники чекають повернення. Щодо нового тренера Шовковського, то Михайличенко вважає, що зараз важко оцінити його вплив. Він наголошує, що 90% роботи тренера за кадром, і по-справжньому оцінити це ми зможемо лише в кінці сезону. Тож, палкі шанувальники, що ви думаєте про ці роздуми Михайличенка? Коментуйте нижче, діліться своїм аналізом та очікуваннями щодо майбутнього «Динамо», давайте будувати цю розмову разом. І, звісно, не забудьте поставити лайк і підписатися на новини та аналітику на вашому каналі «Динамо Київ».